На дванадцятому кварталі відкрився справжній музей автокласики, просто неба і без охорони, щоправда, імпровізований. Тут можна побачити все – і втомлені «Жигулі», і безколісні «Ланоси». Однак замість екскурсії обурені мешканці, які вже називають свій район кладовищем автівок.
Вони вже три роки стоять без движення. Перед вікнами вони мусолять все время глаза. Три там, дві, п'ять, і там стояла шоста.
Місцеві пані кажуть, нині вже й не злічити, скільки занедбаних автівок кинули поблизу їх будинку. Люди обурені, не розуміють, чому цей автомотлох має роками захаращувати їхній двір.
Вони всім тут заважають. Повний двір. Вон стоянка. Будь ласка, везіть на стоянку, оплачуйте.
Ми пройшли лише двісті метрів від цього звалища старих автівок, і ось вже друга стоянка «Привід». Ця вже поблизу дитячого майданчика.
Біля цього будинку, здається, три автівки. Тут гарний район, да? Тут у нас гарний майданчик. Вони, звичайно, псують вигляд взагалі проспекту. Діти їх просто скрили, розбомбили, розбили скло, і зараз вони тут граються, вони можуть поранитись в будь-який момент.
Колекціонера цих потрощених автівок на районі знають. Пані Ірина навіть спілкувалася з ним, проте результату, каже, нуль.
Його звати Вадим, він теж проживає у цьому будинку. Це просто Плюшкін. Він обіцяє, каже, я ось скоро, ось скоро я приберу. Йому абсолютно все рівно, що буде з транспортом. Пригнав, поставив, той, а далі розбирайтеся, як хочете з цим. Автівки загороджують пішохідну зону. Це ще несе загрозу велику. Не дай Бог буде якийсь пожар.
Непокоїть місцевих жителів й інше.
Номера там Запорізька, Харківська, Донецька області. Виникало просто питання, на яких підставах вони тут з'явилися. Можливо, вони були просто привласнені без дозволу справжніх власників.
Без коліс, скла, номерів, а всередині просто купи мотлоху. Переважна більшість автівок перетворилися на справжні смітники.
Сміття різне, все повитягали, що треба, що можна було пере- повитягати. Чи діти, чи дорослі, чи хто це тут. Чорт їх знає.
Місцеві зізнаються, роками намагалися позбутися цього кладовища занедбаних автівок. Зверталися і до міськради, але все безрезультатно.
Вони мені сказали, вона не, ніякі не порушує правила паркування, тому вона стоїть і ми її не можемо забрати.
У міськраді слова місцевих підтверджують, кажуть, машини справді стоять без порушення правил дорожнього руху і в них немає підстав для їх евакуації. Але проблема із автомотлохом дійсно набула масштабів.
Велика кількість з'явилась покинутих автівок. Дніпровська міська рада розробляє відповідний механізм щодо переміщення таких автівок на спеціально відведені майданчики. Але це питання також займає певний час.
Мешканці мікрорайону зізнаються, мріють про впорядковані двори і мають пропозицію для дніпровського автоплюшкіна.
Здай його на металолом, та й все.
Нам він не нужен, цей хламидник тут.
Ми змогли поспілкуватися з власником автомотлоху і передали йому слова сусідів. Розмова вийшла короткою, втім, обнадійливою. Підкажіть, будь ласка, мешканців дуже обурює кількість автівок у дворі. Що плануєте з ними робити?
В ближайшее время уберу. Дайте две недели хотя бы.
Наприкінці розмови місцеві запропонували ще один варіант – віддати занедбані автівки хлопцям на фронт. Там транспорт на вагу золота. В коментарях у соцмережах волонтеру одразу підтримали цю пропозицію. Кажуть, готові забрати та відремонтувати власним коштом. Тепер слово за власником автомотлоху. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.